Уяви собі ситуацію. Ти стоїш на краю, усе валиться з рук, проблеми сиплються одна за одною, і ти вже не знаєш, як із цим упоратися. Відчуття, ніби ти під важким тягарем, що от-от розчавить тебе. Сили закінчуються, і хочеться здатися. Можливо, це втрата роботи, серйозний конфлікт у сім'ї, зрада друга або просто відчуття спустошеності, яке з'явилося нізвідки. У такі моменти ми часто задаємо собі запитання, звідки взяти сили, щоб піднятися? І знаєш що? Відповідь вже поруч. Ісус Христос той, хто ніколи не залишає тебе. Саме Він робить нас сильнішими в найтемніші моменти нашого життя. Я знаю історію однієї дівчини, яка пережила справжню бурю у своєму житті. Вона втратила роботу, стосунки з найближчими людьми зруйнувалися, а здоров'я почало погіршуватися. Здавалося їй, що весь світ налаштований проти неї. Одного вечора, коли сльози вже висохли, вона зважилася на крок, помолилася вперше за довгий час. І знаєш, що змінилося? Проблеми не зникли одразу, але всередині щось переломилося. Вона відчула спокій, якого давно не знала. Це був початок її шляху до нової сили, сили, яку дав їй Ісус. Давайте разом подивимося, як Ісус робить нас сильними і як Його сила може змінити ваше життя. Віра в Ісуса – це перший і найважливіший крок до справжньої сили. Коли ми довіряємо Богові, ми більше не покладаємося на свої обмежені сили, а відкриваємося для Його безмежної допомоги. Віра дозволяє нам дивитись на життя не через призму проблем, а через призму Божої обітниці. Вона дає нам внутрішній мир, навіть коли навколо нас буря. Кожен день із вірою – це як міцний фундамент, на якому можна будувати все інше. Коли ми віримо, ми отримуємо від Бога силу бути стійкими в будь-яких труднощах. Віра змінює наше бачення ситуацій. Ми починаємо бачити можливості там, де раніше були тільки перешкоди. Вона дозволяє нам витримувати випробування, бо ми знаємо, що Бог не залишить нас самотніми. Віра – це не просто сліпе сподівання, а усвідомлення, що Бог завжди з нами і з ним все можливе. Вона змінює нас зсередини, роблячи сильними, навіть коли здається, що сил більше немає.
Прощення – це не просто акт доброти чи морального обов'язку, це потужна сила, яка може змінити твоє життя. Ісус навчав ти, що прощати – це не слабкість, а справжня сила. Вибачити того, хто тебе образив. Це означає відпустити біль, що мучить тебе. Це означає не тримати образи, які отрують твою душу. І це не просто словесний акт, це внутрішнє рішення, яке звільняє серце від гніву і ненависті. Прощення – це шлях до свободи. Кожен раз, коли ти прощаєш, ти знімаєш важкий тягар, який затягує тебе вниз. Ненависть, відчуття несправедливості, яке живе всередині тебе, не дають тобі спокою. Вони пожирають тебе зсередини, крадуть твою радість і знижують твою енергію. Але прощення зцілює. Воно дає тобі нове дихання, відкриває нові горизонти для твого життя. Це як скинути важкий рюкзак, який ти носив роками. Спочатку може бути страшно, може здаватися, що ти слабкий, коли прощаєш. Але насправді саме ти стаєш сильнішим, тому що прощення – це визнання, що ти не дозволяєш минулому керувати твоїм життям. Ти відпускаєш це і таким чином звільняєш себе для нових можливостей і нових початків. Прощення – це найбільша перемога над тим, хто тебе образив, над твоїм власним гнівом. Ісус дав нам цей приклад на хресті, коли Він сказав: «Отче, прости їм, бо не знають, що роблять». І ця сила прощення дає нам можливість знайти мир у серці. У нашому світі ми звикли до миттєвих результатів і швидких рішень. Проте, ось коли мова йде про внутрішнє оновлення і силу, немає нічого швидшого і ефективнішого, ніж молитва. Це не просто слова, це справжнє спілкування з Богом. Час, коли ти можеш зупинитися і перевести подих. У моменти, коли все здається заплутаним і безвихідним, молитва стає тим шляхом, який веде до внутрішньої ясності. Уяви ось, що ти стоїш перед стіною, яка здається непереможною, і не знаєш, як далі діяти. Молитва дає тобі можливість звернутися до того, хто здатен не лише розсунути ці стіни, а й показати тобі нові можливості, яких ти навіть не бачив раніше. Це час для твого серця, щоб відкритися і просто бути собою перед Богом.
Молитва не потребує великих слів чи штучних масок. Ти можеш приходити до нього з усіма своїми сумнівами, болем і страхами. І саме в цих моментах Боже Слово наповнює тебе силою, яку ти не знаходиш ні в чому іншому. Під час молитви твоє серце очищується, і ти відчуваєш, як усе важке відпадає, а замість цього приходить мир. Це перезавантаження не лише для твого духу, а й для твоєї душі. Молитва – це час для відновлення, коли ти отримуєш енергію, щоб знову встати і продовжити свій шлях. І найголовніше, у молитві ти не сам. Бог завжди чує і відповідає. У житті кожного з нас бувають моменти, коли кілька добрих слів можуть змінити настрій і дати сили для подальших кроків. Але Слово Боже має ще більшу силу. Це не просто слова, це духовний енергетик, який проникає глибоко в серце і наповнює його силою. Кожен вірш, кожна молитва, кожне послання з Біблії має здатність змінювати нас із середини. Спочатку може здаватися, що це просто історії чи поради, але з часом ми починаємо відчувати їхню глибину. Щоденне читання Біблії – це, це як підзарядка для душі. Це момент, коли ми наповнюємося силою, яка не залежить від зовнішніх обставин. Слово Боже дає відповіді на ті запитання, які мучать нас вже давно. Воно допомагає знайти вихід із складних ситуацій і знаходити надію, навіть коли здається, що немає виходу. Коли життя кидає нам виклики, Слово Боже стає тим, що допомагає знову підняти голову. Воно не тільки заспокоює, а й зміцнює наш дух, дозволяючи рухатися вперед навіть у найскладніші моменти. Кожне слово з Біблії має силу надихати, давати розуміння і направляти на правильний шлях. І чим більше ми відкриваємо Боже Слово, тим більше ми відчуваємо, як воно змінює нас, робить сильнішими та здатними долати всі труднощі. У нашому світі нас вчать, що сила – це ніколи не здаватися і тримати все під контролем. Нам здається, що бути сильним означає не показувати своїх слабкостей, завжди бути впевненим і здатним справлятися з будь-якими труднощами. Але справжня сила часто приходить саме через наші слабкі моменти. Коли ми визнаємо свою немічність і звертаємося до Бога, ми відкриваємо місце для Його сили в нашому житті. Як сказано в Біблії, коли я немічний, тоді я сильний. Це парадокс, але він є істинним. Саме через слабкість ми можемо відчути, як Бог працює в нас.
Бог не чекає від нас ідеальності або бездоганності. Він використовує наші недоліки і обмеження, щоб показати свою велич. Це означає, що ми не повинні соромитися своїх слабких сторін. Вони стають можливістю для Бога проявити свою безмежну силу. Коли ми зізнаємося у своїй слабкості і припиняємо намагатися вирішити все самостійно, ми дозволяємо Богу втрутитися і зробити те, що ми не здатні зробити самі. Це не означає бездіяльність або відмову від відповідальності. Це означає віддати свої переживання в руки, хто може перетворити наші слабкості на наші найбільші перемоги. Бог часто діє через наші слабкості, щоб показати, що Його сила набагато більша за наші можливості і обмеження. Іноді здається, що ми зайшли занадто далеко, зробили стільки помилок, що вже не можемо повернутися назад. Але правда в тому, що ти ніколи не зайшов надто далеко, щоб повернутися до Бога. Ісус завжди готовий дати тобі другий шанс, а незалежно від того, скільки разів ти впав. Він не дивиться на твої помилки, Він дивиться на твоє серце і готовий підняти тебе, коли ти готовий почати знову. Жодна помилка не є занадто великою, щоб перешкодити Його благодаті. Кожен день, який ти проводиш із Ісусом, це нова можливість для нового початку. Це шанс залишити минуле позаду, а не переживати за те, що вже було, і знову встати на правильний шлях. Неважливо, що сталося вчора чи навіть сьогодні. Важливо те, що ти можеш зробити сьогодні. Ісус не засуджує нас за наші помилки. Він пропонує нам шлях відновлення і прощення. Ти не повинен залишатися у темряві минулого, тому що з ним ти завжди можеш розпочати заново, із чистого листа. Це і є справжнє диво, можливість почати знову, не будучи обтяженим тим, що було раніше. Ісус дає тобі силу, щоб встати, йти і не оглядатися назад. Зроби цей перший крок, поговори з ним. Можливо, це буде найщиріша розмова у твоєму житті. Розкажи йому про свій біль, свої страхи, свої мрії. Віддай йому все, що тебе обтяжує, і подивися, як твоє життя почне змінюватися. Ісус не обіцяє легкого шляху, але Він обіцяє, що ти не пройдеш його сам. Він буде твоєю підтримкою, твоєю силою і твоїм світлом у найтемніші моменти. Уяви, що цей день – новий початок. Ти можеш залишити позаду все, що тебе тягне вниз, і почати новий шлях із силою, яку дає Ісус. Шлях, де ти не жертва обставин, а переможець.
Не чекай завтрашнього дня, щоб стати сильнішим. Почни вже сьогодні. Ісус чекає на тебе. Він готовий змінити твоє життя. Все, що потрібно, це зробити крок йому назустріч. Тож не вагайся. Ти сильніший, ти, ніж думаєш. З Ісусом немає нічого неможливого. Вперед, твоє нове життя починається прямо зараз.